Слава Україні! Я вже давно обіцяв, ще з минулого канала umka1m зробити огляд моєї покупки. Це книга Ден Браун «Цифрова фортеця» від автора Кода да Вінчі на рашовській мові. Я її придбав ще у лютому, здається. Тобто дуже давно я її придбав. До сих пір, як ви бачите, вона в мене запакована, пролежала. Тобто, я думаю, що це все ж таки Раша зробила цю книгу, тобто в мене якось до неї руки навіть не доходили. Що скажу в плюс цієї книги, що це перша книга на моїй пам'яті, яка повністю запакована ось в такий целофан. Тобто давайте подивимось з усіх сторін. Тут такий стікер наклеєний з магазину, де я її купував. Давайте її відкриємо. Я ще, чесно скажу, не бачив запакованих книг. Тобто книга, як ви бачите, в повністю ідеальному стані, тобто навіть ніде угли не поламані. Ось як ви можете бачити. Ось так. Вона повністю матова, за винятком ось цієї частини горгулії, яка така глянцева. Ось так. І то навіть ліве крило її не зробили глянцевою, та напис Ден Браун автора теж таким глянцевим виділений. Та і цифрова фортеця теж глянцевим. На іншій стороні вказана така кратка, я б сказав би, рецензія. Штрих-код, який тут вказано 97, тобто це не Раша. Але я думаю, що все ж це Раша. Ну, ось можете поставити на паузу та почитати, що тут вказано. Білі аркуші, як ви бачите. Запах дуже приємний, я б сказав би. Давайте відкриємо, глянемо. Ось так виглядає.
Так, все ж таки Раша. Москва, СТ, 2014 рік. Все ж таки Раша. От бачите, ось так купувати книги, де за штрих-кодом. Хоча вона була запакована, мені її не дали відкрити, і я не знав, хто її зробив. Тобто, може, якісь картинки є, давайте гравюри глянемо. Тут трішки злипшіся листи. Ось так. З 16 років заявлено. Епілог. Так, зроблено в Раші. Трішки настрій в мене вже зіпсувався. Ні, картинок тут немає. Книга дуже гарна, але осадок те, що це ще Раша. Мені геть не сподобалося, але радує тільки те, що я її придбав ще до окупації Крима. Ще коли Янукович був президентом. Тобто десь у лютому я її купив, більше, звісно, не буду, але мені ще одна потрібна книга із цієї серії, це Дена Брауна «Код да Вінчі». Так що ось така ось книга, як ви бачите. Трішки зіпсувала мені вона настрій, що зроблена в Раші. Ось так довіряти штрих-коду 97, якось ви бачите. Ось. Бачите, 97. Тобто це ж не Раша. Але все ж таки це Раша цю книжку видала. Дуже, звісно, неприємно, але ось. Все, що треба знати, ось. Ладно, будемо на цьому завершувати. До побачення. Слава Україні!